В Україні з'явилася жінка, що називає себе Богородицею, деручи з горюючих людей гроші, змушуючи їх залізати в борги, щоб підтримувати життя людей на лікуванні. Кур'єр служби доставки домагався до клієнтки через те, що вона пожалілася на перевернуту їжу, за що його звільнили. І, звичайно ж, згадаємо Джареда Лето на концерті в Сербії, який звернувся до росіян на цьому концерті і сказав, що хоче виступити в Росії, коли ці проблеми закінчаться. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде дуже цікавий, але значно менш важкий емоційно випуск, ніж, наприклад, попередній у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». На це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, починаємо. В Тіктоці з'явилося відео про кур'єра-сталкера, який не дає спокою дівчині. За її словами, вона замовила їжу, а та прийшла їй повністю перевернута. Або, як сказав би я, враховуючи, що мені 40 тисяч років, догори дригом. Через це вона написала в техпідтримку Болт, де їй повідомили, що це вже не перший випадок з цим кур'єром. І через 20 хвилин кур'єр почав надзвонювати і погрожувати, що він приїде і буде розказувати їй, як писати заяви в техпідтримку. Пізніше він подзвонив і почав звинувачувати її в тому, що його звільнено. Також він просив її роздягнутися до її приїзду, бо вона тепер йому винна.
И что мы делаем теперь? Я теперь без работы.
Так а я тут при чому?
Так это вы напрямую виноваты в этом. Вы же написали, не я ж писал.
Я ж цьому ж не винна, я просто написала те, що моя їжа пошкоджена.
Ну что теперь зробити? А, я понял. Ну теперь раздевайтесь и будем знакомиться, значит, за то, что я теперь без работы, да, и виноваты в этом вы.
Да. Ну, це ваші проблеми, не мої, і хватить мені дзвонити.
Нет, подождите, девушка, а вы мне так и не сделали, что я вам говорил.
А що я маю взагалі робити щось те, що...
Обязаны. Теперь вы не только маєте, вы
Хто ти такий, що я тобі взагалі щось обязана?
в обов'язковому порядку.
Через півгодини він мені знову зателефонував.
Это, я тебе хотел, знаешь, что сказать, что дуплишко к осмотру.
Скажите, пожалуйста, какое право вы имеете ко мне звонить, обращаться ко мне на «ты» и что-то мне указывать? А ну.
Я вам просто говорю, что дуплишко к осмотру.
Ну я вам просто говорю, что сейчас приедут, и вы будете готовить дуплишко к осмотру. Непонятно?
Да.
Да?
Ага.
Ага. Красавчик, номера твои есть?
На цьому вся історія, звісно, не закінчилася, але, на жаль, сюди все не поміщається.
Чому він сказав дуплішка к осмотру, що, ну, на перший погляд, маячня, колесиця взагалі, не маючи ніякого сенсу?
Але ми всі зрозуміли, що вона має на увазі. Після цієї телефонної розмови, яку, я сподіваюся, вона ще і Болту теж показала, вона має поділитися з ними його номером телефону, а решта служб має за гроші купити у нього цей номер телефону, щоб не просто не взяти його на роботу, а щоб обоссати йому як тільки він сунеться. Це ж який він перверт? Послухайте, що він говорить. Це він сприймає секс як покарання, як помсту. Ну, чувак, якщо для тебе секс з тобою це помста, то у мене до тебе тільки співчуття. Також він почав написувати їй у Viber. На жаль, зачитаю. Дорогая моя, что мне делать теперь без работы? Скинь мне фото руки правой вот так. Від'їбись, блядь. Чувак, від'їбись. Ну, типу, ти винний на 190 10% в тому, що тебе звільнили. Ну я не знаю, з чим це порівняти. Це все одне, що приходить клієнт в масажний салон, а масажист замість того, щоб зробити масаж руками, просто пиздить клієнта по спині дерев'яною палицею. І потім він приходить до дружини і каже: прикинь, мене звільнили з роботи. Чому? Ти що, робив поганий масаж? Ні, просто клієнт до-йоб пішов до адміністратора, показав, що вся спина в синцях. Ну от приблизно така логіка тут для мене. І через пару днів він знову почав їй спамити, але вже в Телеграм. От, наприклад, надіслав їй скрін свого інтернет-банкінгу, ну начебто свого інтернет-банкінгу, в якому 129,5 тисяч гривень. Після цього скріна, якщо б він мені сказав, що він бізнесмен, а кур'єрить так чисто для душі, я б йому повірив. Але після нього він ще написав: Не хочешь общаться? Тогда давай встретимся. С тебя секс, с меня 40 тисяч. Невідомо чого, не уточнюється. За ночь. Що за пізда? Я б на місці цієї дівчини написав: «Деньги вперед». І після того, як він би мені їх перевів, я би подзвонив копам, тому що тут людина платить гроші за секс, що, до речі, незаконно в Україні. Я жартую, в разі чого, не робіть так. За словами дівчини, поліція відмовилася братися за це діло, адже прямих доказів, що це саме цей чоловік, тобто фотографії його обличчя з камер немає, а насильно вони не можуть його примусити прийти в поліцію. Також Болт відмовився надавати його дані. Але дівчина сказала, що 1+1 зайнялися розголосом цієї ситуації, але репортажу поки що немає, а справу передали до карного розшуку. Що ж, ми вже не вперше, на жаль, обговорюємо подібні випадки з різних служб, де кур'єри, м'яко кажучи, втрачають над собою контроль через те, що доставляють їжу красивим дівчатам. Я впевнений, що це був ключовий елемент, тому що якщо б я пожалівся на цього чувака, ну хіба що він би мені подзвонив і сказав: пішов ти на, я б сказав: ні, це ти пішов на, і на цьому б історія закінчилася. Що лякає мене як сина, брата, потенційного чоловіка або хлопця, <laughs> потенційний хлопець.
А зараз я ембріон. Та й, в принципі, адекватну людину. Я не знаю, чи можна цьому якось запобігти. Але мені дуже сильно не подобається, що єдиний спосіб на це якимось чином вплинути – це розповісти про це по телевізору або в тіктоці. Ну, блядь, ну у нас же ж в країні має бути якийсь механізм впливу на такі речі. Тому що по факту на те, що ця дівчина зараз у безпеці, ми можемо тільки сподіватися. Це чергове підтвердження жарту про поліцію. Вб'ють, а тоді і приходьте. Ви ж пам'ятаєте, що колись, можливо, місяців 8 тому була новина, що у кур'єрів є чати, де тупо багато людей, які займаються цією справою. Я так розумію, що навіть з різних служб. І там хтось їх викрив і показав зміст цих чатів, і вони виглядали люто лякаючими з точки зору того, що вони інколи там пишуть про жінок. Я вважаю, що в епоху інтернету, коли він вже, давайте це визнаємо, став неймовірно важливою частиною усього життя, отак от вимкне інтернет, ми від того, де ми опинилися. Ми будемо відчувати себе печерними людьми. Так от, в цю епоху нам треба придумати механізми більш ефективного реагування на подібні загрози. Тому що те, що я зараз бачу, можна сприйняти і як секстінг небажаний, що важливо, і як сталкеринг, який, сподіваюся, ніколи не перетече у фізичний простір, але, на жаль, у нього є як мінімум одна адреса, де ця дівчина буває. Рухаємось далі. У мене для вас розкішна новина. Бо ви можете це побачити по моєму щасливому лицу. Ми за 3 випуски зібрали 100 тисяч гривень. Я поки що чекаю рахунки, які я оплачу цими грошима, на дрони, на які ми збирали. Але поки що я не закриваю цю банку. Тому що я вам зараз поясню чому. Коли я повідомив військовому, з яким я веду комунікацію, що ми зібрали ці 100 тисяч гривень, він сказав, що у них зараз пріоритет на трошки більший дрон. Ми зібрали на два маленьких і один великий. Тобто пріоритет на більші. Тому він каже, ну давай ми просто замовимо більші, а хлопці зі своїх докинуть. І цей момент мені не сподобався. Тому якщо ми, поки я не закрию банку, встигнемо назбирати так, що ми все оплатимо і військові не будуть вимушені платити щось зі своїх грошей, я особисто буду щасливий. Якщо ви це підтримуєте, то от знову QR-код, от кому ми збираємо, посилання в описі, кидайте 3, 33, 333, 3333, скільки завгодно, скільки вам хочеться, стільки грошей і кидайте. Я буду вдячний, хлопцям буде корисно, нам усім це необхідно.
Всіх обійняв, дуже дякую, рухаємось далі. Днями у Фейсбуці завірусився пост комунікаційниці Надії Потоцької, де вона розповідає, що до неї звернулася ледь знайома жінка із проханням допомогти врятувати свого коханого на ім'я Дірк. Проте ця жінка просила кошти не на лікування цього Дірка, а для Богородиці, яка нібито рятує цього пораненого потоком енергії. Прямо як я вас, коли ви дивитесь мої відоси. Lifesaver. Так от з'ясувалося, що ця Богородиця – це Ганна Фесун, колишня бізнесвумен, у якої була доволі успішна кав'ярня на Подолі, яка нібито віднайшла своє призначення цілительки, а згодом і Богородиці. От уявіть собі. Причому, якщо вам цікаво, якого бога конкретно вона народила, за окремою інформацією, вона вважає наслідником Ісуса свою 10-річну доньку. Але насправді це грає майже нуль ролі. Головне тут вона Богородиця і вона тут ключовий персонаж. Навіть більшу роль в цій усій історії грає Дірк, тобто той самий поранений німець, який начебто був в Україні як військовослужбовець в іноземному легіоні, і от на енергетичну підтримку якого ця жіночка писала всім навколо і просила гроші. Так от після розголосу, після того, як багато хто почав про це говорити, люди почали шукати інформацію. І знаєте що? Вони не знайшли жодного доказу причетності вище згаданого Дірка до іноземного легіону. Ба більше, підрозділ взагалі не брав участь у боях за Кринки, де, за легендою, чоловік отримав поранення хімічною зброєю. А місто, в якому начебто його лікують, не має жодної клініки, в якій лікують поранення від хімічної зброї. Зокрема, про це розповідає в своєму пості засновник Юкрейнера Богдан Логвиненко. Він також підозрює, що цей Дірк взагалі міг бути підісланим до потерпілої, її звати Анна, Ганною Фесун для маніпуляції та виманювання коштів. Богдан також додає, що не одна його знайома ставала жертвою махінацій Фесун. І, можливо, те, що я вам скажу далі, навіть нагадає вам якісь сюжети або з вашого життя, або з Нетфлікса про секти. Що цей чоловік, Дірк, в один момент перестав їй писати безпосередньо, і з Анною зв'язувалася її начебто донька, бо Дірка ввели в кому для кращого лікування. Коротше, якось так. Це ж супер розповсюджений сюжет для маніпуляції, коли ти не можеш більше показувати, наприклад, людину, її обличчя, зізвонюватись по фейстайму. Я таке чув реально багато разів, мені навіть дівчата розповідали історії, як вони роками переписували з чуваками, І в них постійно розвивався сюжет, і на якомусь етапі, да, його поклали в лікарню, це я, його брат, так а давай я приїду в цю лікарню. Ой, не можу, його постійно переводять з однієї лікарні в іншу. Так давай я поїду. Ні, ні, якось не виходить. Коротше, ну це класика маніпуляцій і задурювання. Але вже ж сама Богородиця стверджує, що на неї зводять наклеп і погрожують її сім'ї після всіх цих постів у Фейсбуці. Зокрема, вона звертається до Логвиненка, бо, за її словами, з усіх, хто писав ці викривальні пости, тільки з ним вони знайомі особисто. А писало немало людей. Але давайте для початку трошки контексту розповім вам про нашу нову мунтянку. Раніше вона із братом володіла двома кафешками, які називалися Call Me Cacao. І я дійсно багато разів чув, що це хороші плейси, і спеціалізувалися вони, як ви зрозуміли, на приготуванні какао. Але в 2020 році обидва заклади закрили. Причина, за словами Фесун, полягала у зміні життєвих пріоритетів. Оце я розумію зміна пріоритетів. Не з JavaScript на Python, а я раніше була рестораторкою, але змінились пріоритети. О, клас! І ким будеш? СММницею? Фотографом? Ні. Богородицею. За словами її святости, у 18-му році вищі сили відкрили її справжнє призначення. І сталося це, як не дивно, в день її 33-річчя. Вік, якщо ви не знали, в якому розп'яли Ісуса Христа. Того дня донька Фесун, тоді ще двохрічна Віра, до крові поранила ногу поблизу Софіївського собору. Дівчинку повезли до лікарні зашивати рану, де на зв'язок із Ганною нібито вийшла вища сила. А Ганна записала номерок. Потім вона закриває кафе, починає проводити якісь нові обряди, починає називати себе целителькою, потім починає їздити по країні зі своєю програмою. Потім вона вводить чоловічу програму, жіночу програму. Також у неї з'явився онлайн-формат. Целительство тижня називався, скоріш за все. А підвищення до Богородиці жінка начебто отримала в день початку повномасштабного вторгнення від Всевишньої сили. І в той момент вона стала до своєї найважливішої молитви. І вже 2 місяцями пізніше, як запевняє жінка, їй вдалося зустрітися з Ісусом Христом. Ну так чисто на кофійок, запросивши його до своєї молитви та отримати від нього благословення. До речі, вчора з Буддою зустрічався. Ми давно дружимо, ми в школі разом вчилися. Він сказав, що на усіх, хто не ставить лайки під моїми відосами, завтра впаде цеглина і автобус.
Просто переказую, що він сказав. Це його слова. І от, коротше, коли ми маємо вже загальну картину, варто зауважити, що в коментарях у Фейсбуці з'явився колишній колега Фесун, який стверджує, що вона була висококласною продажницею і має гарні навички переконання. Тому виникають питаннячка, наскільки щира вся ця спіритична двіжуха. Тільки тому, я хочу сказати. Тільки через його коментар. До цього я був впевнений, що вона народила Бога, свою дочку Віру. І уявіть найголовніший пиздець. Після того, як ці пости розпопулярилися, стало відомо, що Анна не є єдиною жертвою її шахрайства. Проте ніхто так і не заявляв до поліції, адже жертви поки що не усвідомлюють, що ними маніпулювали і свято вірять Богородиці. А звідки, ви спитаєте, ми знаємо про інших жертв? Від їх родичів та друзів, у яких ті люди безкінечно просять гроші на послуги Фесун. Тому що в ідеології цієї Богородиці чим більше ти донатиш, дякуєш, тим, грубо кажучи, краще енергетичний потік. Однак поліція самостійно внесла дані до журналу єдиного обліку. Це означає, що вони все одно робитимуть перевірку. Тут я не можу не подякувати Оресту, Орест Мурій, можливо, ви знаєте, є такий канал, у нього є класний відос, насправді, про цю жіночку. І частину інформації, яку я тільки що озвучив, <laughs> я, так сказати, взяв в борг у Ореста. Тому переходьте на його канал, якщо вам цікава ця тема, в кінці, після цього відосу, переходьте і подивіться, я залишу посилання в описі. Якщо ви чекаєте від мене якихось прям розумних висновків, аналітики цієї ситуації, то я думаю, що найкращий висновок – це пи***ець, це однозначно є шахрайством. Більше того, її сестра цієї Анни, тобто жертви, яка і стала найпопулярнішою, сказала, що їх спілкування звелося до прохань про гроші, щоб знову задонатити цій фесунці. І це така класика сект, коли людина від'єднується від своєї родини. Десь там була якась стаття 21-го ще року, що ця Фесун для якихось там обрядів людей, залучаючи до своєї спільноти, просить не їсти і не спати 2 доби, що є класичним трюком сект, тому що це, сприяє викривленню когнітивних функцій, якщо ви хочете, або сприяє навіюванню. Коротше, вона йде, я б не сказав, що по класичній методичці, але вона використовує ситуацію в країні, це абсолютно очевидно, тому що є інфа, що цей Дірк, наприклад, німець, вона взагалі сама ввела його в життя цієї постраждалої Анни. Тобто це просто, вона запустила цю людину в її життя, щоб витягувати з неї гроші.
Ну, я не можу це точно стверджувати, це така дуже імовірна, але не перевірена інформація. Я вже свого часу робив цілий відос на цьому каналі про ворожок і чаклунів, яких стало дуже багато під час війни, і я чудово можу зрозуміти чому. Ситуація вийшла з-під контролю. Людям потрібні якісь пояснення, їм потрібні якісь прогнози, якесь відчуття контролю. І ці люди це відчуття контролю дають. Якщо хтось поранений, не дай Бог, якщо хтось при смерті, якщо хтось, не дай Бог, загинув на війні, через війну, просто під час війни, то ці люди допомагають з ними зв'язатися або утримувати їх в житті. І так далі, і так далі. Звичайно, такого лайна під час війни розплодилося багато. От така форма, яку прийняла саме Фесунка, вона є, я думаю, найризикованішою, тому що коли з'являється черговий чаклун, всі такі, та, балуються. Типу, він дурачок для дурачків, якось не звертають на нього увагу. Ну, звичайно, хтось розуміє, хтось обурюється, але здебільшого не сильно. А коли з'являється Богородиця, то це вже заявка, і багато хто звертає на це увагу. Мені принаймні так здається. Коротше, все ж таки, найголовніший мій висновок – це пизда. Тепер коротко про головне. Днями пройшов концерт гурту 30 Seconds to Mars у Сербії, де Джаред Лето, тобто фронтмен, запитав у своїх фанатів, скільки людей із Сербії і скільки людей з Росії. Знаєте, якесь таке питання і дивне, і не дивне одночасно. І саме смішне, що система була як в циркі, пам'ятаєте? А тепер хлопчики, а тепер дівчата, ви що, кашку не їли? Так от серби або не їли кашку, або їх там в залі відчувалося значно менше за кількістю, <laughs> ніж росіян. Нічого нового про Сербію ми сьогодні не дізналися. Так от після цього він сказав, що сподівається, що потусується з російськими фанатами на їх батьківщині після всіх проблем. Що за проблеми, я не розумію. А про війну скаже? Цитую. Ми так сумуємо за всіма вами, і ось що я вам скажу. Одного разу, коли всі ці проблеми закінчаться, ми зустрінемося з вами на вашій батьківщині. Ми повернемося в Сербію, ми поїдемо в Санкт-Петербург, Москву, заїдемо у Київ. Ми будемо тусуватися і веселитися. Так має бути. І, звичайно ж, ця промова дуже сильно обурила українців, фанатів і не тільки. От, наприклад, прокоментувало це і МЗС України. Відчуття російської енергії Джареда Лето та його бажання виступати в Росії є образою для тих, хто жертвує життями заради захисту свободи. Не може бути ніякого умиротворення Росії, коли вона продовжує намагатися вирішити проблему існування України. Чудово написано. І от що я хотів би Додати. Джаред Лето є наче непоганим співаком і, можливо, зносним актором, але інколи ми від співаків бажаємо трошки більше, ніж вони можуть нам дати. Ми очікуємо від них розуму і наукового ступеню по усіх дисциплінах. Грішні, ми так робимо. Але наскільки мені відомо, ніде нема доказів, що він добре знає історію або навіть конкретно знається на імперіалістичній природі конкретно російської історії. Це не обов'язково означає, що він цього не знає, але я підозрюю, що він просто А. Черговий вестерн, який нічого не тямить в нашій війні. Б. Артист, що неодноразово виступав в Росії, де йому показували все найкраще, ставилися до нього як до Бога. І, можливо, йому запам'ятався якийсь вдалий концерт, я не знаю. Варіант В. Він все життя піддавався російській пропаганді або просто романтизації росіян в кіно, а зараз часом чує сучасну російську пропаганду. В Америці часто сприймають росіян як таких смішних, суворих гопників, але при цьому з щирою душею, в чому вони бачать певний шарм. Г. Варіант. Він, як і безліч людей з інших країн, не розуміє концепцію колективної вини росіян. Можливо, думаючи, що винний Путін, а росіяни є його добродушними заручниками. Хоча в Росії, а вже ж, гігантський відсоток підтримки як Путіна, так і війни проти України. В них навіть 99% їхньої опозиції, коли говорять про прекрасну Росію будущого, вони її завжди описують як імперію з купою поневолених народів, але без Путіна. Прекрасно? Я не думаю, що і українці сильно розуміли колективну вину до 22-го року, щонайменше. Я не думаю, що і зараз усі з нас її розуміють. Інше діло, як іронічно в наших очах виглядає те, що Джаред Лето не розуміє цю колективну вину саме в Сербії, де фанатів Путіна теж да і на вулицях буквально, і це не прикол, і я бачив конкретно цьому підтвердження від знайомих, я маю на увазі фотки. Можна купити мерч з його, тобто Путіна, обличчям на чашках, на якихось подушках, на шарфах, на ще якісь атрибутиці. Просто на вулиці. І це, типу, не виняткова історія, це реально розповсюджене. І в Росії теж. Але все вище сказане, можливо, пояснює такий його вибрик, але не знімає з нього відповідальності. Як з одного з найбляха-муха відоміших людей у світі. Ну хто не знає Джареда Лето? Ну реально, дуже багато, принаймні, людей його знають. Тим більше, він американець. Ми очікуємо від нього якоїсь підтримки, як від партнера, а не знецінення наших страждань і трагедії, яку ми переживаємо, яку він назвав проблемами. Тим більше в такий непростий момент нашої війни, і тим більше перед виборами в Штатах. Але У мене є для вас і позитивна новина. На ці його слова абсолютно плювати всім, окрім росіян, які там пісяються зараз від захвату, і українців, які зараз на нього справедливо ображаються. Тому що на англомовному, наприклад, Ютубі існує два відоси про це. Один з них – це відос United 24. На кожному з цих двох менше ніж 1000 переглядів. Тому, в принципі, я думаю, що на якийсь глобальний аутком від його цієї змішаної позиції, ну, ми можемо не розраховувати, можемо його не боятися. Тому усім, окрім, звичайно, фанатів 30 Seconds to Mars, я пропоную забити хуй обратно. <laughs> Як вам було пофіг на цей гурт і Джареда Лето, хай вам так і буде. Нічого від цього не змінилося. Просто забудьте про це. Зітріть зі своєї пам'яті і насолоджуйтесь життям. Як я сподіваюся, ви і насолодилися випуском «Крінж тижня». Якщо це так, ставте йому лайк і, звичайно, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб точно не пропустити відосів, які виходять двічі на тиждень. Вам завжди буде що подивитися, коли ви дивитесь. Я ще раз хочу вам подякувати за те, що ми зібрали необхідні гроші. Скоро будуть нові збори. Тут два відоси, які YouTube підібрав особисто для вас, а значить, що вони вам обов'язково сподобаються. Донайте на будь-які збори, яким ви довіряєте. Будьте у безпеці. Па-па.